Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні після доща половити ставриду. Приїхав не сам, з товаришем. Спінінг. Ловить сьогодні будемо на самодур. До сутінків познімаю, ну в сутінках уже бистріше всього силікон покидаю, знімати не буду. Море сьогодні ось таке спокійне. Останні дні в нас зі ставридою погано, тому що виїжджали, нічого не було, пусто. Тому сьогодні посидимо трошки допізна. Покажу, на що, на який самодур ловим груз, все об'ясню, покажу сьогодні. Дощик гарний пройшов. Так, зараз ми підійдемо тут.
Уже есть одна.
Товариш Вови Коля. Ага, Ніколай вже говорить, ставрідка є. Тобто прийшли ми не зря, значить. Якщо у нас тільки шоста година, вже в прилові Коля має ставрідку.
Ну, уже одну поймал.
Так, Коля.
Маленькую, правда, но поймал.
Показуй, на що ловиш?
Самодур.
Який? Каліпсовський, тот, що купляли, да?
Калипсо, ну да, я
На 5 гачків чи на повну?
7.
Ану?
7.
Звичайний каліпсовський самодур, виглядає він ось так.
И по 7 штук лентами.
Дивіться. Світлонакопичувачі.
Катушка фанатик.
<laughs> Ну, це вже таке.
<laughs>
Давно кидаєш?
Ну, уже вот так вот.
Ого, перша ставрідка, вот вона, красавиця.
Попалася.
Да.
Дивіться.
Так, ну що ж, ловлю я на ось такий спінінг в мене. СК Prover 802М. Тест 4,30 грам і 5,20. Даже не знаю, що таке 5,20. 4,30 грам, то есть тут три вершинки зйомних до нього. Звичайний самодур. Це навіть в мене з двох частин самодур. Ось такий світлонакопитель і такий, різні. Це вже в мене кілька обірваних самодурів, напевно, два, зв'язаних разом. Ну і груз ставимо, звісно, по тесту і по погоді. Якщо вітер це, то, звісно, додаємо груз. Ловимо сьогодні ми втрьох поки. Поки сутінки, там іде хмаринка, надіємося, доща не буде. Ну що ж, погнали. Кидаємо з дальньої дистанції, прозванюємо. Якщо підходить ближче, кидаємо тоді на близькому. Протяжка, ну, всіх по-різному. То есть, як є вихід стаї, вона бере на любу протяжку. Тобто, в мене ось така протяжечка, підмотав катушку і два маленьких підняття. Це по самодуру, по силікону трошки по-другому. Так, ну що, на дальньому закиді перша, але дуже далеко. Це треба дотягнути так, щоб вона не зійшла. На рибка ніжна, ну, є клювання, тримає. І це треба акуратненько, легенько дотягнути. І то такий виход одиночний зараз.
Давай, давай, давай. Есть.
О, о. Ну, гарно.
И сошла.
Ні-ні, в камінні достану.
Так, ну в мене знову одна. Ніколай там таскає по три, да?
Да. І теж одна.
Що ж? Він щось колдує, він щось не договарює. <laughs> Напевно, ну.
Це все в грузі, 20 грам.
А, він грузив у нього 20 грам, можливо, ближче до дна йде.
Де воно є?
Поки місь так.
Які там стоят, <laughs> я твою.
Вот настоящі рибалки на пірсі, дивіться. <laughs> Кидають красавці. Ну, сховались від дощику, перечекаємо.
Застав.
Дивіться, покажу отводний, який я зробив, і цей раз він більш працює. Тобто, звичайний, самий такий популярний каліпсовський силікончик. Флюр, ну це нитка мене доцепляю, треба зняти. Сюди ставлю вертюжок, до речі, більш удобно. І тут у мене груз. Ну це вже в мене обірвався груз, я дістав, дивіться. Ось така маленька оснасточка. І причому, що працює дуже-дуже гарно. Провірено. Тобто маленький такий отвідний поводочок. Далеко на горизонті дельфін. Це завжди гарний знак, якщо дельфін появляється. Він зазвичай підганяє ставрідку. Ну, уже краще. Дивіться, це вже краще.
Есть, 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 есть.
Пішло по кілька. Ставрида в Одесі – це нас сама така очікувана морська рибка. Ставрида, сарган, яку всі чекають весь сезон, зимній період, щоб потім половити. Так, нарешті вона підійшла ближче до берега. І так.
Робимо 20 камінь. Далеко? Что есть?
Да-да. Так, є. Поки такі по одна і по дві. Ну, іде. Красота.
Вот есть, есть, есть.
Є близенько.
Да, с краю вот да.
Якщо близенько, робимо так.
О,
Кидаємо від себе недалечко. Трошки ждемо погрузки. Єсть, да.
да, она подошла сюда.
Да, відразу.
Да.
Ідіть сюди, вставайте на моє місце.
Давайте, о, кришку.
А, у вас фідер, вставайте там, де я стояв.
О, і постійно одна сходить, прикинь.
О, Коля, <laughs> Ніколай таскає лентами, я поки по одній. Десь менше, десь більше.
Все грузить, все грузить.
Десь менше, десь більше. Але ж дивіться, як підходить до берега, чим удобно, від себе кидаємо.
Що, по берегу мають?
Да, недалеко.
Та вона, да, вона практично всього з краю.
10-15 метрів і О, є, знов недалеко від берега. Друзі, темніє і само кльов починає. Ну, як зазвичай.
Комари вже починають.
Ну, комари як комари, але дивіться.
Лісу, рікою.
Така невеличка починає брати майже в сумірках. Ще трошки геть стемніє. Ще чуть познімаю, а потім уже покажу результат, тому що, ну, що, як в основному я показав, як я ловлю. Звісно, в кожного свої способи і методи. Кожний ловить по-іншому. Інші протяжки, інші удочки. Кстати, наклювала під самим, під самим камінням. Да. Зараз спробуємо таку штуку, як зазвичай, від себе. Якщо вона близенько підійшла, від себе кидаємо буквально 3-4 метри і пробуємо. Якщо стайка під камінням.
<clears throat> Вовчик.
А, є, да, під камінням, бачите?
Да.
Я не помилився, буквально кинув 4 метри від себе і. Тобто вона удобно, як підійшла під саме каміння і.
Вставайте тут. Дивіться, вот тут вставайте рядом.
Ну, ось її час сумерки.
Ну, прямо о, дивись, край, вот край.
Буває, зазвичай вона по видну бере, а сьогодні, ну, каміння, якщо падає, вже не знайдеш.
Да, вона от край, дивись.
Сьогодні вона на сумерках, але, ну,
Ваня, що ви це робите?
дивіться, по одній, по дві, таких, щоб лент, не можу сказати, що було як влітку, як зазвичай. Але клює гарно на кожному закиді, що подобається.
Ой.
О, от тепер пішов жор. Да, тільки кинув сразу. Друзі, і темно, геть темно.
Це було утро.
Ох, да. Кілька сходи, щось ловиш.
Я ж казав, це все грузить.
Тепер дивіться, ну сутінки хоч, а вже трошки покажу, дивіться, кидаємо від себе, не сильно далеко.
Я питаю.
До речі, груз змінив, цепив трошки тяжчий, щоб більш швидше садилось. Все, є, відразу. Да, це вже такий сам іменно виход гарний. Ну, по одній, по дві, але все ж таки. Зараз спробуємо набрати ленту. Щоб набрати ленту, просто більш не швидко тянемо, кидаємо. Попробуємо набрати ленту. Є.
Да, о.
Та, да, в мене теж. О, дивіться.
Лента, лента, лента.
Так, цепляє по кілька штук. Тоже відчуваю, що сидить кілька, не одна. О! Ох, оце гарно взяло. А, хорошенька. В итоге обривається, дістаю одну. Ну, ще трошки видно, а ставридка фігаче. Ух, гарно як, дивіться, дивіться. А, була повна лента, <laughs> осталось дві. Було штучок 6. Лишилось дві. Причому, що дивіться, іменно така велика, гарна. Ось геть стемніло. Спробуємо на силікон ще трошки. Самодур якось притих, перестав працювати. Силікон той, дивіться, на світло, набирає світло і ось так гарно виглядає. Кинемо ще трошки на силікон, подивимося, спрацює. Ні, ну самодур відпрацював сьогодні гарно в сумірках. Так, ну що, друзі, на силікон жодного клювання не було. На самодур, ну так, десяточка два натаскав. Це було такий гарний виход десь на протягу годинки. І все, і затихло. Ну, якось так, собираємося. Все, друзі, ми домой.
Пойдем, остаешься, блядь.
Люди ще остались ловлять, але ми клювання хуже, ми пішли домой. Всім пока, до нових зустрічей.
На сегодня.